Наступна головоломка. Отже, у нас є така фігура, яка складається з трьох квадратів. Наше завдання – додати два сірнички, щоб у нас утворилось 4 квадрати. Зараз у нас є 3 квадрати, нам потрібно додати 2 сірнички, щоб у нас утворилось 4 квадрати. Це досить простенька задачка на логіку, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даної головоломки. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Отже, нам потрібно додати два сірнички, щоб у нас утворилось 4 квадрати. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди і ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми порахуємо 1, 2, 3, 4 квадрати. Отже, ми додали два сірнички і у нас утворилось 4 квадрати. Задачку вирішено, головоломка вирішена.